Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валя, я захоплююсь створенням прикрас бісеру. Але сьогодні відео не про те. Так, я розкажу предісторію. Мені для роботи потрібні джинси, не дуже дорогі, тому що робота зв'язана з брудом, з пилом і дуже швидко брудняться. Я в одному магазині знайшла оцінку джинси. Ось такі, на резинці, такі, як я все люблю, але вони дуже внизу широкі. Кльош зараз повертається в моду, чи що, не знаю. І я взяла, тому що ціна приємна, ще й дуже приємна. Мені е, штанів на роботі вистачає на максимум два дні, два-три, і вони вже брудні. Тому я замовила дві пари, ось такі. Зверху все ідеально підходить, але цей внизу кльош, я не полюбляю кльош, і воно мені телімбається, дратує. Тому що я роблю? Я вшиваю е, ширину джинсів, тому що мені більше подобаються такі прямі і не дуже широкі. Е, перші я вже приміряла. Спочатку, дивіться, ось жовтим. Це я взяла старі штани і поміряла по старих. Е, заметала, вдягнула на себе, ні, не то. По-перше, треба вище, тому що гуля там вилізла між ногами, що потрібне плавніше. І, ну, не то. Друге, я виміряла, скільки мені потрібно, щоб було плавніший перехід. Тут взяла і скільки ось тут мені потрібно звузити. Тут десь до десяти сантиметрів, дев'ять, мені здається. Поставила дві точки, і в мене такий, позичила в чоловіка довгий метр, провела дві точки. І так само ось тут. Приметала, поміряла, все чудово, все виходить. Тепер мої, моє завдання ось тут зробити шов міцний, так як ось тут, бачите? Думала спочатку по м, зовнішній стороні шити, але воно ось тут, навіть у мене був проба, дуже воно косить, ні. Читала в інстаграмі, що бажано по внутрішній стороні. Зробила по внутрішній. І що тепер? Прошити шов і заметати краї. Лишу ось так, точно так само, як тут. Дуже шкода, що е, неможливо по внутрішньому, бо тут, ось дивіться, такий гарний шов. Ось. Штани оброблені гарно, такі, знаєте, джинсові. Тут не таке. Але, чесно кажучи, яка мені різниця, в чому на роботі совгатися. Та й таке зараз ось врізаю, поки що приметала, приміряла, все нормально, тепер у мене ось друге. Потрібно зробити так само.
Приметати, поміряти. Ну, тут у цих синіх, мені здається, кльош трішки. Ну, я буду міряти. Ні, однакові, бачите? Точнісінько однакові. То в мене вже є на якій висоті робити, починати звуження. І на скільки сантиметрів, бачите, вони однакові. І я зараз зроблю так само, поміряю, приметаю, поміряю, і тоді можна діставати швейну машинку, робити шов і аж тоді обрізати. Десь на сантиметр лишу після шва і зроблю шов зигзаг, бо в мене оверлока немає, щоб міцніше, щоб там тканина не торочилася. І ось такі справи. Думала довгенько, чи вам знімати це відео, чи ні. Ну, можливо, комусь воно і пригодиться. Тому показую, я відзняла вам відео, як вони зараз з широкою штаниною, і потім, вже коли буде готове, е, треба ще випрати потім, бо тут я добре намалювала крейдою, вигладити, і тоді вже покажу вам готовий результат. Не знаю, чи буде цікаво комусь, але якщо, е, якщо у вас є така потреба звузити штани, то чому б і ні. І роблю це все і думаю, боже, як добре, що коли ти вмієш робити щось своїми руками. Тут не дуже складно. Да, потрібно мати швейну машинку. Це да. Хоча я дивилася, що там і вручну можна це зробити. Довше буде, просто цей шов руками треба зробити, обрізати довше, да. Але можливо, все можливо. Потім я ще вам в описі до відео прикріплю всі відео, які я знайшла, як це робити. Ну, точніше, не як, а там розказується, бо самих відео конкретно як звузити, то не дуже багато. І все. Відео буде коротеньким, тому що це я на ходу і відзнімаю, і роблю. Але буде, можливо, комусь буде корисним. Все, до зустрічі, до наступного підключення. Ще я вам забула сказати, чого на штани, штани були під оцінкою і менша набагато ціна. На них писало косить штанина, може вона і косить, я тут не бачу, який є профі в шитті. І затяжка. Ось затяжку я одну побачила, бачите? Ось. Але з другого боку її майже не видно. Ось тут. І я тоді подумала, ну затяжка це таке, я вмію вишивати, я зашию, що мені потрібно. Ось, бачите, затяжечка видно. Внизу, в самому низу, так що її майже не видно. Ось. Якщо ви дуже уважні, то, ти, то ви побачите. Але мені це нічого, я ось одну вже приметала, поміряла, зараз буду другу приметувати і пришивати. Але думаю, скажу, не знаю, чи потрібно вам е, лишати Ой, цей забула посилання на магазин, ну залишу. Там є різні розміри, саме і оцінка, і я бачила, це в мене був вибір між стандартними штанами взяти, і рилася я на сайті, дуже довго думала, бо мені шкода, джинси якісні, і ціна, ну така, для мене, для моєї зарплати відчутна. І так як я їх мала використовувати для роботи, і, ну, шкода, шкода такі штани при роботі совгаться. А ось ці, то дуже чудово. Тому залишу, кому потрібно, переходьте. Це не реклама, магазин про мене й не здогадується, що я вам тут відео розказую про їхні штани. Але, можливо, комусь буде корисно. Все, пішла далі приметувати і буду вже діставати швейну машинку. Так, ну що ж, ниточки я підобрала, ось під темніші джинси, а під світліші у мене немає такого кольору, а я вибрала сірий, самий кращий. Цих катушок, шпульок у мене достатньо, у мене є на каналі відео, як я приймала участь в таємному Санті і збирала подарунок, і саме там <laughs> є причина, чого в мене так багато шпульок. Додам вам посилання, як кому цікаво, переглядайте. Так, все, зараз саме важливе буде, потрібно зшити уже по наметаному. Ось так. Тут, здається, голка для джинсу. Зараз буду пробувати, як нитку, який шов і все інше. Все, поїхали далі.